Орден Святого Пантелеймона – почесна нагорода, яку заснувала одноіменна українська громадська ініціатива, аби підтримати медичних працівників. Їх щороку визначають у кількох номінаціях. В Ужгороді відбулося нагородження лауреатів обласного відбору конкурсу. У номінації «Новатор року», яка про фахівців, які впроваджують новітні технології та розвивають систему охорони здоров'я, відзначили лікаря-нейрохірурга, кандидата медичних наук, директора обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології Андрія Смоланку. Каже, нагороду сприймає не як особисту, а колективну. До прикладу, торік виконали глибинну стимуляцію головного мозку при хворобі Паркінсона.
Це операція, яка дозволяє людям з хворобою Паркінсона, які не піддаються медикаментозному лікуванню, їхні симптоми, жити повноцінним життям. Тобто і ми стали всього третім закладом в Україні, який таке втручання проводить, тому що це досить високотехнологічне втручання. Крім того, кохлеарна імплантація – це наші лори, отоларингологи роблять такі операції. Також третій заклад в Україні всього, який робить такі операції, які дозволяють діткам, які не чують, знов після імплантації цих імплантів чути. Це такий прорив для області, тому що тільки в Києві такі втручання робилися. Крім того, ми робимо хірургію епілепсії, наприклад, крім нас тільки один заклад робить. Дозволяємо, знову ж таки, людям, які мають тривалий перебіг епілепсії, хвороби, такої, яка є інвалідизуючою, жити після операції повноцінним життям.
Героєм медичного фронту, що призначена для медиків та волонтерів, які працюють у зоні бойових дій або надзвичайних ситуацій, назвали Олександра Мельника. У дві тисячі двадцятому році підписав контракт і з початку повномасштабного вторгнення надає медичну допомогу безпосередньо на полі бою.
Е, найважче, ну, якщо для медика в піхоті, для бойового медика, то, е, ну, по-перше, там важко фізично. Тіло людське як вода, і в умовах е, того, що транспорт не може доїхати близько до лінії розмежу... до лінії е, бойового зіткнення, от, е, м, провести евакуацію пораненого по е, полях енну кількість кілометрів — це дуже важко. Е, Звісно, потрібно мати і професійні навички, без них нікуди, тому е, також і навчання, так.
А ще для медика на евакуації важко відчувати втрачений час, додає Олександр Мельник.
Час. Важко через те, якою стала в даний момент війна. Війна з використанням, масовим використанням е, безпілотних засобів. Тому от втрачається час, відповідно, до нас привозять е, поранених, яким ми вже або не можемо надати е, повний, Об'єм допомоги, тому що, ну, час пройшов, так, вже відповідно інший підхід, або час втрачений і потрібно як можна швидше просто рухатися.
Для медичних працівників із спеціальною медичною освітою, які вирізняються турботою та професіоналізмом, є номінація «Серце медицини». Лауреаткою стала фізичний терапевт відділення реабілітації та відновлювального лікування Мукачівського військового госпіталю Кристина Бочкор.
Це робота з ампутантами, це робота з людьми з спінальними травмами, яким потрібна підтримка, яким потрібна духовна підтримка, які хочуть побачити очі, які їм скажуть, що все буде добре, побачити цю відповідь в очах. Це підтримка рідних, тому що стати на протез – це, скажімо так, ніби знову почати ходити, навіть страшніше, тому що дитинка, вона не усвідомлює, що вона зробила перший крок. А ті емоції, які, е, в яких військовослужбовців ми бачимо, це, це неперевершені. Це і, і радість, і смуток, і надія.
Відзнаку «Взірець служіння суспільству» про тих, хто на волонтерських засадах сприяє суспільному здоров'ю, підтримує постраждалих та займається гуманітарною діяльністю, вручили засновнику клініки естетичної медицини Богдану Попадичу.
Волонтерили на вокзалі з початку війни. Потім ми наразі оперуємо військових і нещодавно провели «Край на Ужгород» марафон, на якому ми зібрали більше п'ятсот тисяч гривень, які будуть перераховані в клініку Superhumans для придбання протезів для наших військових.
Торік найвищою громадською відзнакою за професіоналізм та милосердя орденом Святого Пантелеймона «Честь медичної професії» було нагороджено двох лікарів із Закарпаття – головного лікаря Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака та лікаря медицини невідкладних станів Закарпатського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф військового медика Еріка Глебу.
За період повномасштабної війни було проведено близько тисячі евакуацій наших поранених. За період війни нагороджений двома державними нагородами, це орден за мужність третього ступеню, також медаль президента України за врятоване життя, медаллю головнокомандуючого Збройних сил Залужного за досягнення у військовій службі першого ступеня. Ну і враховуючи навчання, новітні методи надання медичної допомоги, такі як внутрішньокістковий доступ, Статистика врятованих життів.
Відзнаку Орден Святого Пантелеймона започатковано з дві тисячі дев'ятого Міністерством охорони здоров'я.
У нас зараз є не тільки регіональні ради в двадцяти п'яти регіонах України, є ще е, міжнародні е, ради в двадцяти країнах світу, які також визначають найкращих медиків. Тому що, ну, для того, щоб порівняти себе, е, це є медичний Оскар в Україні. Ви знаєте, що таке Оскар в Голлівуді? Це те ж саме в медицині е, України.
Базові критерії, за якими визначають лауреатів – професіоналізм і прояви милосердя.
Це найвища громадська премія в сфері медицини, яка існує на теренах нашої батьківщини. І дуже важливо, що вона дається і так формулює в своєму статуті Орден Святого Пантелеймона, що це є відзнака за професіоналізм та милосердя. Це дуже важливо. Важливо те, що відзначається не тільки професійний компонент, а відзначається і етичний компонент, на який робиться величезний акцент.
І я як медик, як сказав Михайло Михайлович, знаєте, завжди відстоюю права і позицію медиків. Часто люди нарікають, але в самі складні, в самі важкі моменти ми звертаємося до медиків. Але кожен медик, кожен з вас, вони також тримають фронт. Ви рятуєте життя, що є найцінніше кожної людини.
Кандидатури лауреатів регіональних відборів з усієї України розглядатиме Почесна рада ордену та професійно-етична комісія. Нагородження переможців заплановане на двадцять сьоме липня – День святого великомученика та цілителя Пантелеймона.